Як допомогти воїнам, як допомогти тим понівіченим очищенням, цим очищенням, трансформацію душам. Це дуже просто насправді, але треба налаштуватись самим і запам'ятати, що ваше серце, коли ми в спокої, ми налаштуємося, воно стає дверима, порталом, через який ми можемо зцілювати, тому що в цій чистоті сам Бог, розумієте, мої любі, ми всі його частинки. Все, що потрібно, це просто ви сконцентруєтесь на своєму серці самі. Подихайте, з нього зробіть вдих, вдихніть Творця, розчиніться в його порталі світла, вдих, щоб був максимально глибокий. І потім видих і глибокий уклін з повного зросту. Коли ми робимо такий уклін, ми склоняємо своє его і відкриваємо портал серця, тому що серце у нас піднімається фізично, така у нас серцева йога виходить. І от ми беремо зараз, просто вдихаємо всі душі, всі, які біля нас, всіх рідних, весь рід, всіх воїнів, всю землю, всю планету ми вдихаємо. І при цьому вдосі через своє серце ми просто передаємо Творцю всі ці душі, які прийшли, які просяться, яким потрібна молитва, які хочуть зцілитися. Повірте, вони зціляться дуже швиденько в нашому серці, тому що зараз перехід, ці процеси відбуваються швидесенько, тому що світло має надзвичайно високу вібрацію, і ми з вами це зможемо зробити. Всіх перевели, все перевели. І так само вдихаємо всю темноту і всіх ворогів, які ми вважаємо наше его, ми все, всю темноту, тому що темнота тільки трансформується світлом та любов'ю, а Бог і є любов. Тому якщо ви вже готові бути провідником світла, я вам дуже рекомендую цю практику і для того, щоб зцілювати і воїнів, і для того, щоб зцілювати себе, зцілювати весь світ, кожну частинку своєї свідомості, тому що все є ми, мої любі. І ви це всі згадаєте в свій час. І цей час настав. Я вам цього дуже-дуже бажаю. І просто все віддавайте Богу. І всіх. При вдосі просто беремо всіх, віддаємо. Вони всі полетіли вверх, і при видосі проводимо світло на землю.